Сади Боболі – відомий парк у Флоренції, один з найкращих паркових ансамблів італійського Ренесансу. Вони розташовані на схилах гори Боболі позаду палаццо Пітті, головної резиденції великих герцогів Тоскани Медічі, і є одним з найвідоміших творів садово-паркового мистецтва XVI століття. Сади Боболі були створені за наказом Елеонори Толедської, дружини великого герцога Козімо I. Унизу знаходиться амфітеатр, де проходили перші в світі оперні вистави. У центрі амфітеатру знаходиться давньоєгипетський обеліск з Луксора, який датується 1500 роком до нашої ери. Згідно зі смаками того часу, парк розділено на довгі осьові доріжки, широкі гравійні доріжки, він прикрашений декоративними елементами з каменю, розкішними античними статуями і фонтанами. Тут можна полюбуватися скульптурними композиціями, освіжитися біля розкішних фонтанів, відпочити у тіні столітніх дерев. Вище за амфітеатром розташовано басейн Нептуна, створений в 1777-1778 роках. Води цього ставка зрошують сад. Центральне місце в басейні займає фонтан Нептуна. Флорентійці його жартівливо називають фонтаном з виделкою через тризуб, який тримає морський бог. Крім статуї Нептуна, на фонтані також встановлені скульптури наяд і тритонів. А вище розташована масивна статуя Достатку. Сади Боболі неодноразово піддавалися реконструкції, і кожний наступний власник вносив в образ парку щось нове, пристосовуючи його до свого смаку. Свою поточну площу 4,5 гектари парк зайняв вже в 17 столітті. Далі піднімаємося на гірку, в самій високій точці якої розташований Лицарський сад, звідки відкриваються прекрасні види на Флоренцію. Крім того, тут можна побачити рідкі види ароматних георгін і троянд, а також мальовничий фонтан мавп. Вперше згадки про сади Боболі можна зустріти в архівних хроніках, які стосуються кінця XVI століття. Саме тоді герцог Козімо I Медічі придбав нову нерухомість у вигляді палаццо Пітті. Під час огляду придбання було виявлено, що за палацом починається великий пагорб із незабудованою територією, а з вершини пагорба відкривається чудовий панорамний вид. Тоді дружина герцога Елеонора Толедська придумала ідею створити на пагорбі величний парк, який підкреслить вплив та багатство родини Медічі.
А ми спускаємося вниз і проходимо повз монументальну бронзову голову «Тріснутий Тіндаро» Ігоря Міторая, одну з небагатьох сучасних робіт саду, виконану в 1998 році польським скульптором з нагоди міжнародної виставки. Далі спускаємося вниз по широкій алеї Віоттолоне, засадженій кипарисами і прикрашеній статуями. Алея веде до площі Пьяццале-дель-Ізолотто, на якій розташований великий фонтан Океан роботи Джамболоньї, оточений трьома статуями, які символізують Ніл, Ганг і Євфрат, а також іншими персонажами, наприклад, групою граючих дітей і Персеєм, який виходить на коні з води.
Як бачите, на території садів є багато різних скульптур і статуй. Насолоджуючись ними, ми йдемо повз лимонний будинок, який був побудований близько 1778 року. Медічі були одним із перших, хто поширив цитрусову моду в своїх садах. Через суворі зими цитрусові не ростуть нормально в Тоскані, тому вони вважаються екзотичними рослинами і мають виключно декоративну цінність. Взимку в лимонному будинку є велика кількість цитрусових, деякі оригінальні сорти належать до епохи Медічі. Однією з найголовніших визначних пам'яток садів Боболі є гроти. Грот Буонталенті – найцінніша і відома печера в садах. Ця споруда збереглася ще з часів створення саду і піддавалася лише невеликій реставрації. Старовинна ліпнина, невеликі скульптури і дивні форми змушують задуматися про багате уявлення майстрів того часу. Тема грота – безформна матерія, яка завдяки алхімії досягає гармонії. Камені, сталактити і ракушки стін утворюють фігури людей і тварин. А з червня 2013 року сади Боболі включені до списка об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.